Підготовка Чернівців до опалювального сезону, відкриття нових амбулаторій, перспективи відновлення зруйнованого будинку на Руській. Чернівецький міський голова підбив підсумки діяльності міста під час чергової прес-конференції. Отож, коли частина однієї з найстаріших вулиць Чернівців буде доступною для курсування громадського транспорту, наскільки комунальники міста готові до зими та чому міська поліклініка номер 3 працюватиме у двох приміщеннях, розповідаємо уже за мить. Незабаром у Чернівцях з'являться ще дві амбулаторії. Їх відкриває міська поліклініка номер 3 Чернівецької міської ради, яка з листопада 2023 року працюватиме в двох приміщеннях – на вулиці Південно-Кільцевій та Головній.
Мова йде за поліклініку третю, яка знаходилася увесь час в приміщенні кварцу, і місто оплачувало кошти за оренду приміщення. Так як ви знаєте, що один із власників заводу «Кварц» то має російське походження, ну і сам із Буковини, але довгий час жив у Росії, то колись це було прийнято рішення, маючи своє власне приміщення, звідти з'їхати і переїхати в друге.
Амбулаторії відремонтували за кошти поліклініки, грантові гроші та міського бюджету. Та, що на Південно-Кільцевій 31, відремонтована за кошти поліклініки. Ремонт обійшовся у майже 2 мільйона гривень. Допомогло й місто, виділивши орієнтовно 400 тисяч гривень. Друга амбулаторія поліклініки номер 3 знаходиться поблизу, по вулиці Головній, 218. Це приміщення відремонтували за грантові кошти проєкту «НЕФКО», а обійшлися роботи у 457 тисяч євро, каже Роман Клічук.
Я сподіваюся те, що до 1 листопада не відкриється вже і прийматимуть своїх пацієнтів.
Зокрема, на вулиці Руській, 6 у Чернівцях фактично демонтували будинок, де 20 вересня цього року обвалилася значна частина стіни, у зв'язку з чим рух транспорту на частині вулиці обмежений. Отож, Чернівецьке тролейбусне управління розпочинає монтувати нові опори та контактну мережу для живлення електротранспорту. Після цього зможуть відновити рух тролейбусів номер 2 та номер 4. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень, каже міський голова.
У зв'язку з тим, що електричні лінії до тролейбусу, ну, вони приєднані до фасаду будинку, який знесли, то, ну, відповідно, ще піде час на встановлення стовба, там, щоб ці провода для тролейбусів їх там зафіксувати. Я думаю, що протягом наступного тижня ми відкриємо вулицю Руську.
Зокрема, у місті активно триває підготовка і до опалювального сезону. Станом на початок жовтня комунальне підприємство вже готове на 95%. А ось коли його планують розпочати, залежить від погодних умов. Зазвичай, коли середньодобова температура повітря становитиме нижче плюс 8 градусів протягом 3 днів.
Котельні готові в плані того, що є генератори на всі котельні, особливо на великі, на майже всі котельні.
Готовність на попередньому на конференції, тому говорили, що вже на 95%, але в принципі то ми вкладаємося в графік і будемо готові. Я сподіваюся, ми молимося всі, щоб зима була теплою.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.